Яка шоколадка смачніша? Дубайська чи дубайська з вати? Зараз перевіримо. Спочатку ось ця шоколадка, звичайна, дубайська. Ну що, починаємо відкривати. Це моя найулюбленіша шоколадка після містера Бістера. Ставлю 10 із 10. Мені подобається її розмір. Та ще мені подобається смак шоколаду та фісташки. А тепер у нас ось ця шоколадка дубайська, но з вати. Починаємо її відкривати. Ось така в пленочці ще золота. Вона, подивіться, рожева! Ну що, вот так от відкриваємо її через 3, 2, 1. Нагадую те, що вата в шоколаді. Ну, мені сподобалось. Теж 10 із 10. Ребятки, внутрі справжня вата білого та рожевого кольору. Коли її кусаєш, вона хрустить. Ну що, мені сподобалися дві, тому я буду покупати і цю, і звичайну дубайську. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайкусики, підписуйтесь на канал, кнопочка підписатися внизу. І всім бувайте! До нових зустрічей!